Закон про військову службу особам шістдесят плюс прийнято. шістнадцятого липня було прийнято закон номер тринадцять двісті двадцять дев'ять, за яким особи віком шістдесят плюс можуть служити за контрактом. Давайте згадаємо, які, відповідно, умови ставляться до таких осіб. По-перше, такі особи мають бути визнані повністю придатними до військової служби за результатами проходження В Л К. По-друге, такі особи мають мати підтвердження від командира військової частини, де вони бажають служити, щодо проходження військової служби. А також такі особи, вони мають пройти випробувальний термін, який дорівнює двом місяцям. Якщо, відповідно, такі особи за результатами випробувального терміна будуть визнані такими, які його не пройшли, вони не зможуть в подальшому, а, проходити військову службу. Також пропонується доповнити Закон України про військовий обов'язок та військову службу, а саме статтю двадцять шосту, підставами для припинення контракту із особами віком шістдесят плюс. Е, такими підставами для припинення контракту з такими особами є, по-перше, це, е, те, що особи не пройшли випробувальний термін, і, по-друге, згідно із, е, службовою невідповідністю до військової служби, е, таким особам. Також звертаю увагу, що контракт для осіб віком шістдесят плюс укладається строком на один рік. Він може бути продовжений, якщо, е, ві-, також строком на одни, на один рік, якщо особа, відповідно, е, відслужила, е, попер-, попередній строк попереднього контракту.